Чека називається.
А, так дивіться, в мене задайте вопрос.
Блять, єбать я злякався, ви що, дауни?
Дивіться. Парні, отут дивіться, задайте вопрос в мене отут в цій хуйні.
Рар.
Що
Ну.
А в мене є каска на голову, чуєте?
в неї спитати? Ти сосеш хуй, ти сосеш хуй, ти сосеш хуй, ти сосеш хуй. Тут є українізація?
Та я що знаю?
Suck dick, suck dick.
Я читаю наші завдання.
Are you friendly, bro? Are you friendly? Та їбало завали з мусором говорю. Are you friendly?
Волтроєм.
Hello. <laughs> Расстрой, are you friendly? Мама! Тікай! Тікай звідти! Компас, компас зламався, парні.
А, чекай, в мене є цей.
Ви дауни, ви щось нажали неправильно.
Мама. Мама.
Мама.
То все нормально.
Тікає!
Бро, бро.
Та побігли, побігли просто, не переживайте. У мене є цей радіоприйомник, він скаже.
Та як клаустрофобія.
О.
Парні, я фонарик викинув. Стійте! О, це що, мумія?
Ні-ні-ні, його краще закрити, Саня, Саня, його краще закрити.
Парні, розверніться сюди! Парні, алло!
О!
Так це знімати треба. Ти красавчик.
<laughs> Саш, яке знімати, Саш!
Чекай, я знімаю цей.
Шлюха, шлюха, мама, шлюха в тебе. Шлюха, мама, поняв? Шлюха. Це... Ой, а це хто такий? А це наші.
Це я. <laughs> О, Саня, Саня! А, ладно, я побіг далі. Стоп, а хто це?
Чекайте, парні, а нас... А хто це?
А хто це?
Тут хтось лишній, блядь.
<laughs> Стоп, стоп.
Ззаді, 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 брат.
А ззаді не наш брат!
Ззаді, ззаді, придурок.
Це не наш брат! Це не наш брат! <laughs>
Знімаємо.
А кого хлопнуло? Це Саню хлопнуло. Бляха, Саню просто перекосило. Ні, ні, тут ще один не наш брат, тут ще один не наш брат. Парні, тут пранкер!
Закрий нахуй, закрий нахуй.
Парні, тут пранкер, поможіть! Ні, ні, поможіть, поможіть!
О, блядь.
Біжіть, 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 біжіть! Біжи, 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 біжи.
Бля, як це Денис заїбав гавкати, це піздець.
Ну він просто за нами біжить.
Саша, кікни його нахуй. Так він реально прям біжить.
Він просто біжить за нами.
А, якийсь газ. А, ні. Блядь.
Бля, брат, тікай.
Бля, він ще одного забрав. <laughs> Він за нами біжить. А, він
Ззаді, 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 тікай, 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 тікай.
Чекай, дай я його теж сфоткаю. Алло, говноед! Все, побігли, побігли, побігли. Парні якийсь рычаг дьорнув.
Видайте, блядь, камеру.
О.
Нормально.
Що, погнали?
Ну да.
Але не жміть, що попало, блядь, я вас прошу, це відноситься до Саші Білому. Блядь, тут пізда щось буде, чуєте?
Сипеться.
Не, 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 це
Та ж
Are you
нормально.
опускається.
here?
Ні, що, дебіл?
А, він тут!
Yes! Єбать!
Бро, иди нахуй, долбоёб.
А що йому задати?
Нічого не питайся, їблан.
Do you want fuck me? Do you want fuck me?
Спитайся, скільки йому років.
<laughs> How old are you?
Мама. Hello, fireman.
<laughs> Hello, Iron. Hello.
Так він появився після того, як я підпалив цю какашку.
Ні, все, він не хоче з нами спілкуватися. Ну пігнали тоді. А.
Підіть вперед з факелом, бля, я з цим прибором ходжу.
Давай, давай, давай.
Я ж fuck. У.
Скринька.
Ну, у мене тут якісь, типа,
О! <laughs> Ти його сфоткав. А на що ми сюди прийшли?
О, це треба сфоткати.
Сфоткати? Ну, фоткайте. О, о, black, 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 чорний, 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 чорний.
Блять!
Я засняв.
Фу, він насрав!
Він насрав, блядь! Фу, фу! You fucking ugly son of whore, black.
Фу, на що ви стоїте на це лайно? А ви сфоткали його мочу? Я сфоткав. Ну.
Ти придурок, я останню камеру потратив.
Вот, тут треба вибрати правильного привода і нажати оцю кнопку. Тільки ти не їбеш, який це привид, ти зараз нажмеш, ти знову нам залочиш, блять, все.
Я їбу.
Чекай, наше при...
Ні, змія була 100%. Дивіться, змія була. Все, більше нічого не було.
Дивися, тут на бумажці написано, як який привид. Алло, долбойоб, слухай сюди.
Що?
Вот, придурки. Дивіться, отут який привид, типу.
Це може бути декан.
В цій бумажці.
Так це оприс, опуріс. Змія була.
Блядь.
Ну, кстати, можна попробувати тикнути
Що це?
Нажміть L і почитайте ж, який привид що дає.
опоріса.
Та ж це опуріс, я тобі обіцяю. Що я нажав? А, ну все, ми вмерли.
Неправильно, який ти тупий, блядь, це піздець.
<laughs>
Так де? Денис
Гробниці.
Якийсь портал є, йдіть сюди.
сказав.
Ой, блядь, в нього...
Ай, фоткати!
Мама, oh, hello, man, hello, you fucking ugly son of whore, fuck you, man, fuck you, black nigger, nigger, man.
Чекай, фотку. Я сфоткав, сфоткав, засліпив, засліпив ідіота!
Саша здох, до речі.
Як?
Ну от його реса там лежить.
Так, та все, нам треба виходити звідси якимось хуєм і перезапускати, бо ви, блядь, кнопки жмете, як їбанати.
А як Саша помер? Парні.
Чо?
О, я впав! А я вб'ю його зараз, парні, несіть, я вб'ю його зараз. Давай, йди до мене, йди до мене, лох.
Денис, що, ти мою демку дивишся? Там, коротше, є оця платформа, яка...
Да.
Коротше, ця платформа, яку треба нажати, щоб відкрити двері.
Ну давайте. Ми ж знаємо, хто це, да?
Хто це? Це декан.
Вибирай декана.
Точно?
Ну.
Єй!
Да.
Нам пізда, да. Як вижити?
Забрати кішечку.
Так сам не можна.
Ой, я точно. Сфоткати! ББ, парні. Чекайте.
Парні, її треба відволікати.
Давай почнемо зараз грати як кончені.
Єбать.
Ууу, все нормально.
Хто чуєш? Фараонікс, це ти? Да.
Ай.
А, бля. Точно. Почекай, тоді стій тут, я йду пісяти быстро. <laughs> Блядь, настільки навалю собі в труси.
<laughs> Ти що, прикалуєшся? Як нам вийти звідси?
Страшно тобі больно, я вже обісив.
<laughs>
Мама, що?
Я просто подумав, типа, <laughs> може каже, може піде. О! Я зараз дістану щось.
О, вертайся. Сюди.
Так а нащо? Нащо нам туди? Так ми не знаємо, нащо ти туди йдеш? Ми ж нічого не знаємо.
Та яка різниця, пофіг.
Ну, реліквію забрати.
Киньте мет. А, ви кинули. Нащо?
А чо ні?
Нахуя там нічого нема?
А чо ні?
Саша, ти просто не шариш.
А як? Яким образом?
Він рішив так. Це його вибір.
О, тут кімнатка, де можна вже.
Алло, придурки їбані.
Прийом.
Гав-гав. Багато знайшли там?
Ну там кімнатка, там, де знайти привида.
Ні. Вау!
Ну ти нам не казав про неї. А ти що, ти просто вирішив піти і померти?
Ну да.
Вони мають бути якось помічені, напевно. Не знаю, Саш.
Огонь не тухне, да, по-моєму?
О, а що це таке синє? Ай!
Ай, блядь, ай, блядь.
Тихо, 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 тихо. А ну, підсвітіть мені.
А, Zero uses.
The floor is assembled. Бляха. Set up a green pattern card tile to walk with other region materials we should.
О, мумія!
У мене на російській.
Ну тут якісь. Тут, типа, є якийсь патерн, по якому ми мусимо зрозуміти. Ну, дивись, це перша.
Ти даун, я вже нажав.
Що?
Оцю хуйню я вже нажав.
Яку?
Оту.
А на що я це тоді читав?
Не знаю, я думав, там якась корисна інформація.
Ні, почекай, якась свічка, я не бачу, де її вона тут розташована.
А що ти дивишся?
Я дивлюся алфавіт древньоєгиптянський.
Опа, біжить, біжить, біжить мумія.
Та чел, я так обісрався!
Що ти пишеш?
Він мені каже, біжить мумія. Я обертаюсь наліво, вона мені в лице забігає. Кончений просто. Я думав, вона десь там біжить, десь в коридорі далеко. Ой, блядь. Я не хочу більше це грати. Став просто, я тобі кажу.
Блядь, він нам відповідав 100%.
Ні, дивись, кажу, це
Почекай.
Та оцей некер виходить.
Nekker of the Shadow, да, 100% він. Просто довірся, 100%, 100%.
Так не було магнітної скаження, не було магнітного іскаження.
Ну, було магнітне іскаження, у мене в голові воно.
Мені похуй, я на рандом, ми і так проїбали.
Кого ти вибрав? Це був декан?
Я геній. Я геній! Я просто на рандом їбав.
О, ну так але це взагалі не декан, він взагалі, ну, не веде себе як декан.
Я...
А, зараз буде срака, ха-ха-ха-ха. Чекайте, з деканом не можна говорити, да? О, забрати, забрати, забрати.
Да-да-да.
Сюда.
А я хочу цьомати, цьомати його пусі.
Саша, ні. Hey, guys, у меня все nice. Здорово, парни.
О, я бачу цього гандоні. А він реагує на мене, якщо я мертвий? Ну давай, вийдемо один на один. Схліснемося. Говноєд. А як так, Саша?
Блять, долбоєб просто на Фароніксі, сука, мене розсмішив.
Та він смішив піздець.
Максим мене задефав.
А я кажу, біжи, чого ти не біг?
Та бо ти долбоєб, якби ти мовчав, він би мене не побачив. Ти, блять, почав кричати біжи, я почав дихати.
База розбилась.
А, ну да, ми поставили, що об'єкти ламаються.
Да-да, ми помітили. А тут що?
Перепригнути треба.
Долбоєб.
А землетрясення було?
Ну, магнітний. Да, магнітно.
А, ну значить це Талгор.
Було.
Значить це Талгор.
Да.
Землетрясення, радіоактивність, електропомехи і розрушення. Це Талгор.
О, блять, якого хуя я вмер?
Це був не Талгор.
Це був не Талгор?
Це був не Талгор.
І що нам робити?
Ну хто опять вирішив просто померти так від інсульта? Бабка здохла. Вихід відкритий! Красавчики, парні, хто це зробив, я біжу на вихід. Прийом, прийом, мідний бичок визиває базу. Прийом, база. Прийом, база, це мідний бичок. Як чути? Ти дружелюбний? Я поняв, що йти, зараз секунду. О. Фу, фу, ні, ні! Дайте закінчити місію! Є, я поїхав, удачі, лошари! Ха-ха-ха! Лошари!
Задача.
Прокляття. Тоже це чув? Взаимодействовать. О, вот, це ці от, це клас, ці от. П'ятерочка чи як їх там.
Чесно, я не знаю, що тут треба скласти.
А просто малюночок скласти, що тут важкого.